В моєму місті квітнуть абрикоси. Їх аромат п'янить, мов молоде вино. Весна стидливо розпустила коси і заглядає крадькома в моє вікно. Калюжниця заслала схили в килим, розгладивши пацьорки рясту довкруги. Мов немовля, всміхнувшись ніжно й мило, смарагдова травиця вкрила береги. Листочки вже ростуть сором'язливо, підставивши тендітні щічки в дивний вир, а вітер їх цілує пустотливо. Весна вже прийшла, прийде у місто й мир.